Розмовляю.
Доброго дня! Ви на каналі "Моє господарство", і перед вами я, Валентина. Валентина, Валентина по-датськи. Куди це ви їдете?
Да, ось такий собі придбала велотренажер, який потрібний для реабілітації мого суглоба колінного, на якому я зробила ендопротезування. І обов'язково треба його розробляти для того, щоб я мала можливість ходити, не ковиляючи, як каченя. Тому реабілітація та, яка є у мене раз в 2 неділі, цього діла не дає. І ось ми на датському Фейсбуці по об'яві купили собі такий велотренажер. Це не нова модель, стара, люди її користувалися, бо нові дуже коштують дорого. Від 9,5 тисяч крон і туди далі.
Ні, від трьох, від двох.
Ну, трьох маленькі такі зовсім.
Все. Ні,
А такі ось достатньо полупрофесійний, коштує дуже велике.
Мама, наша хвора їде швидкістю 16 км на годину, 14 вже.
Це у мене стоїть на
Дистанцію кілометр, 1,5 кілометра вже проїхала, спалила 32 калорії.
Ось показує, тут воно все.
Да.
Тут
І пульс у неї зараз 110.
Тут можна переключати на більшу мощь, на меншу мощь, щоб було тяжче, було легше крутити. Доволі таки добра сідушка. Покажи, Сережа, яка сідушка.
Сідушка конкретна.
Да, хороша.
Так, піднімається, опускається і вперед, назад рухається Нержавейка.
Робиться. Це дуже важливо.
Але трошки вона б ще опущеною була, могла опускатися вниз, було б ще краще.
Але таке діло. Мені сказав мій реабілітолог, що я повинна на ньому займатися до тих пір, поки добре не виступить волога на лобі.
Пот.
От.
Поки не спітніє наша велосипедистка.
Да. Тому другий етап реабілітації нужно кожного дня по 10 хвилин накручувати. І потім після 10 діб роботи кожного дня прибавляти по одній хвилині. Ось такий обзор цього велотренажера. Всім дякую за увагу і до зустрічі на каналі.